МАСІК – це позивний інженера взводу ударних бомберів 432-го окремого батальйону безпілотних систем «Скайлайн» 11-го армійського корпусу, долучається до нашої бесіди. Раді вас бачити, раді бачити QR-код, раді бачити номер картки. Все дуже просто, ми хочемо зібрати вам грошей. Спасибі, що ви до нас долучилися, і спасибі, що завдяки вам ми можемо імітувати тут життя. На що збираємо?
Збираємо на допомогу нашому підрозділу, тому що фактично зараз корпус робить все від себе залежне, ми забезпечуємо нас дронами, але, на жаль, технологічні потреби фронту зараз крокують такими темпами, за якими просто державне фінансування не встигає. Тому для того, щоб зробити ці дрони придатними для ведення бойових дій, нам потрібно закупати трошки інші модулі, модернізувати їх і підлаштовувати під вимоги сучасного загальновійськового бою.
Поки люди донатять, власне, код є на екрані, раптом хто є, знаєте, прихильником ось цієї так званої старої школи цифри, можете собі ввести, якщо довіряєте тільки власним рукам. Будь ласка, всі способи для того, щоб цей збір підтримати, присутні. Так от, поки люди донатять, поговоримо про оперативну ситуацію. Костянтинівка. Власне, що наразі собою являє місто, пересування містом, і якщо ми говоримо про дронову активність росіян, якою вона є саме там, в Костянтинівці?
Ну, наразі місто вже небезпечне для цивільних осіб, ну не тільки для цивільних осіб, місто небезпечне вже для пересування взагалі, тобто там вже йдуть активні бої в повітрі, так би мовити. Да. Небезпека дронів, небезпека ураження артилерією та всього іншого, іншого, іншого. Особливо ми, якщо говоримо, то говоримо про дрони. І, скажімо так, навіть питання не в тому, якого класу дрони застосовуються, там FPV, там, чи важкі, от, чи ударні, там все інше, так. А їхня тактика застосування, тобто у них там є свої агенти, які там перебувають на місці. От, певні їхні засоби також скидають частково деталі по місцевості, так. Їхні агенти все це збирають і потім збирають разом, так, підготовлені їхні люди, проінструктовані, от, і роблять, так би, в народі більш таких відомі, як ждуни. От. Це і складає зараз наразі основну небезпеку.
Давайте ще й проговоримо про безпосередньо Краматорськ. Насправді на вашому зборі написано дуже класна фраза. Краматорськ має вистояти. Це раптом ви не прочитали, як починається цей збір. 300 тисяч гривень – це потреба, 83 було від старту. Я дякую всім, хто долучився вже станом на зараз. Якщо ми говоримо про гроші, то це 98 тисяч гривень на рахунку. Панове, маємо зібрати 300, це не така велика сума. Але маємо говорити про ті загрози, які реальні вже сьогодні для Краматорська. Ще влітку там фіксували прольоти дронів. Ще зараз ми говоримо про оптоволокно. Зараз ми говоримо про оптоволокно, яке тягнеться по вулицях, чи час до часу буває.
Ви знаєте, околиці Краматорська вже от на сьогоднішній день, сьогодні вже була інформація, що оптоволоконний дрон FPV вже дотягнувся до окраїн Краматорська і вже було ураження автомобільного засобу транспорту. От, тобто Краматорськ вже також починає потихеньку бути в зоні небезпеки. Це не повинно створювати там якусь паніку там для цивільних громадян, всього іншого. Тобто місто стоїть, місто працює, місто захищене, але тим не менше, якби небезпека і загроза вже підібралися занадто близько до Краматорська.
Ну, про цивільних ви говорили вище, та про те, що фактично зараз для них теж є небезпека перебування або пересування. Це так само, на жаль, реалії війни і реалії того етапу війни, в якому ми зараз перебуваємо. Ще одна історія суто технологічна, і ми тут про це дещо вище в ефірі вже згадували, це використання старлінків. Зараз в Україні діє нова вимога, це вимога Міністерства оборони України, вона є абсолютно зрозумілою, як на мене, і виправданою. Ці старлінки належить зареєструвати. По-різному, якщо це цивільна особа, це один спосіб, якщо це військовий, це інший спосіб, або військова там одиниця, скажімо. Що у вас із старлінками, чи вони нормально надалі діють, чи ви їх зареєстрували? А потім запитаю про старлінки, які використовували росіяни.
Скажімо так, я не хотів би тут розголошувати всю повністю інформацію, але я скажу так, доступно і зрозуміло от для всіх інших. Це вже не секрет, так, що використовуються технології Ілона Маска, так, Starlink, як Російською Федерацією, так і нами для виконання бойових завдань. Це вже, до речі, доволі давно. От, і, скажімо так, що ця заборона для них створила суттєві перешкоди. Так, для нас наразі не так відчутні, не так відчутні сильно, так, і те, що зараз ми наразі маємо, там по обмеженням, нас повністю задовольняє.
Дарую, я поточню ще про оптоволокно і про випадки примерзання оптоволокна.
Прошу.
Чи траплялося вам подібне, власне, коли оптоволокно <laughs> примерзало до такого, що ви за хвоста дронів ворожих, наприклад, тягнули? І як з цим даєте раду, бо погода не вибирає поганих і хороших. Ми хороші, з тим і все ясно, але тим не менше.
Скажімо так, якщо ми будемо торкатися загалом технології оптоволокна, от в неї є свої переваги, є свої плюси, тобто це якісне керування, якісна картинка, там є свій певний ряд переваг, але, так би мовити, ця технологія буде також мати місце для розвитку, але вона не буде основною. От, і наразі вона дуже багато в чому залежить від погодних умов, які є. Саме волокно, як ви кажете, да, воно не перемерзає, там нічого страшного з ним не відбувається. Я по-простому так спробую вам пояснити. Так, це сама проблема, це безпосередньо в самій катушці, от, яке воно знаходиться.
От. І наразі фіксуються порушення по мастильним матеріалам, от, які не підготовлені до наших зим, вони замерзають і створюють обриви. Це, до речі, спостерігається як у нас, так і у наших опонентів північних.
Ну, але чи це є єдина проблема, якщо ми говоримо про використання дронів в морози, чи, можливо, є і інші проблеми? Ну, там хрестоматійні, слухайте, ємність батареї, я думаю, це очевидна річ. Можливо, якісь інші теж є.
Ну, ви розумієте, да, ємність батареї, якби це не сама головна проблема, це проблема, яку ми вже давно передбачили, тобто можна і збільшувати батареї, там, звичайно, що дещо страждає від цього, так, але це можна якось вирішити. Технологія військового застосування дронів, вона ще молода, а вона ще в процесі розвитку, так, і цією зимою ми також пересіклися з рядом проблем, проблематики, яку потрібно вирішувати інженерними шляхами. Так, і все, на жаль, вдається навіть не з першого разу, не все завжди вдається передбачити. Тобто це і супротив матеріалів, так, і порушення аеродинаміки від обмерзання пропів, так, і там і ще ряд певних проблем, які я не хотів би розголошувати, але які ми успішно долаємо. Так, важко, звичайно ж, так, це потребує часу, це потребує команди, це потребує рішень, це потребує фінансування додаткового, але все це вирішується успішно нашими підрозділами, і я думаю, що все буде Україна.
А що робити з пальцями? Бо мінус 20...
Що?
Що робити з пальцями? Бо мінус 22, а там, де ви, мінус сьогодні 27 було вночі. Якщо мене не зраджують мої джерела, то що, як?
Пальці тримати в теплі.
Але <laughs> важко тримати пальці в теплі і керувати дроном.
Насправді, дивіться, ця проблема також вирішується, тобто ті місця захищені, в яких сидять наші оператори, там є можливість підключити засоби обігріву, і хоч це не буде там, знаєте, так, скажімо так, як в приміщенні з опаленням, так, але керувати дроном.
Але даєте ради, це ключове. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаю, інженер взводу ударних бомберів 432-го окремого батальйону безпілотних систем «Skyline», це 11-й армійський корпус на псевдо «МАСІК», з нами наживо.